Сірко є символом сили українського народу.
Говорили, що він народився з зубами, бо буде так битися з бусурманами, що аж рвати їх зубами.
Радянська влада викрала череп Сірка, тому що вона досліджувала різні паранормальні можливості.
Закотила череп Сірка під ту юбку вночі.
Зламати цей символ – це була одна із цілей СРСР.
Раптом гасне світло в Кремлі. Відбувалися якісь фантастичні речі.
Це настільки неймовірна історія.
Восени 88-го антрополог Сергій Сегеда став учасником неймовірного містичного трилера. Будучи проїздом у Москві, науковець заночував на роботі у своїх колег у лабораторії антропологічної реконструкції. Тут вивчали черепи відомих історичних діячів.
У мене збереглася в моєму архіві фотографія, загальний вигляд одного із стелажів лабораторії.
Увагу вченого привернула підозріла коробка з іменем українського отамана, якого поховали 300 років тому.
Вранці, прокинувшись і прямуючи до санвузла, мимо стелажів, заставлених коробками із черепами, мій погляд якось так вперся в зелену коробку, на якій було написано «Іван Сірко». І я страшенно здивувався, відкрив цю коробку, а дивлюся, там череп лежить. Я беру цю коробку, йду до Галини В'ячеславівни Лебединської, керівниці лабораторії, кажу: Галина В'ячеславівна, це що, наш Сірко? А вона так посміхнулася і каже: от хитрий хохол, сразу свого атамана узнав.
Досі вважалося, що рештки Сірка захоронені у селі Капулівка на Дніпропетровщині, у підніжжя давнього кургану. Але як череп нашого отамана опинився в Москві?
Сірко є символом сили українського народу, символом сили козацтва. Зламати цей символ – це була одна із цілей СРСР.
За легендами, Іван Сірко очолював понад півсотні битв і не програв жодної. Козаки 12 разів обирали його кошовим отаманом. А Ілля Рєпін зобразив на знаменитій картині про запорожців, які пишуть листа турецькому султанові.
Про Сірка говорили, що він народився з зубами, бо буде так битися з бусурманами, що аж рвати їх зубами.
Всі знали, що це непроста дитина, і вона точно буде з якимись магічними властивостями.
Дійсно був дуже вправним воєначальником. Йому козаки вірили, охоче за ним ішли, він завжди перемагав.
Сірка вважали характерником, тому що він мав надприродні здібності по передбаченню подій.
Він перемагав, ніхто не знав, яким чином. Він заходив з тилу в ті війська, які нападали, і винищував всю цю силу з тилу.
Денис Богуш – дослідник характерництва та нащадок давнього роду запорожців.
Мій дід був козацького роду, і це ми дослідили аж до Богдана Хмельницького.
Вивчаючи власний родовід, він ненароком натрапив на радянські секретні документи. Вони свідчили про те, що Кремль полював на магічні артефакти, а його дід був керівником однієї з таких втаємничених програм.
Це я і мій дід, Богуш Денис Іванович. Ми взагалі тоді не знали, чим він займався. Я знайшов його особисту справу в архіві Служби безпеки України. Це частина матеріалів, більша частина зараз в Москві. От ми тут бачимо Міністерство государственної безпечності СССР, совершенно секретно. Я дізнався, що він займався паранормальними дослідженнями. Він працював з Сталіном і з Берією. Берія створив систему інститутів, воно називалось «Млечний путь». Вони досліджували різні паранормальні явища. Це використовувалось для впливу на перших осіб держав, для зйому інформації, для ліквідації небажаних осіб, які були цілями для радянських спецслужб.
Об'єктами вивчення стали впливові історичні постаті. Радянські науковці дістали з домовини навіть череп найкривавішого московського царя Івана Грозного.
Коли проводили дослідження в Московському Кремлі, відбувалися якісь фантастичні речі, які з точки зору здорового глузду пояснити не можна. Ну, вийняли череп Івана Грозного, поклали на грубезне скло, і коли починають робити фотографії, раптом гасне світло в Кремлі. Це уявляєте, в Кремлі, де автономна електростанція, знову включили світло, починають знімати, і грубезне скло тріскається отакое, йде тріщина по всьому склі, на якому стояв череп Івана Грозного.
Всі люди значимі, вони мають якусь силу. І ця сила, вона з невидимого світу. І в Радянському Союзі були інституції, які це вивчали.
Лаборантки боялися страшенно того черепа. То в нього раптом з ока починалось, вони розказували, якийсь промінь світла йти, то ще якісь дивні речі. І вони боялися знаходитися в цій кімнаті самі.
Та потривожити прах власних царів Москві було замало. Там накинули оком і на могилу легендарного українського характерника.
Радянська влада викрала череп Сірка, тому що вона шукала, що там є секрет його сили.
Щоб заволодіти черепом Сірка, у 67-му році влада вигадала перепоховати отамана.
Відрядили туди в Капулівку молоду співробітницю, таку Людмилу Крилову. Та Людмила Крилова незадовго до того прибула лише із Куйбишева. Розкопки проводилися край некваліфіковано. Дійшли до кісток Сірка, зібрали все це в лантух і принесли в місцевий клуб.
І вона, значить, почала там ці кістки розкладати, а місцеве населення стояло і дуже слідкувало, бо вони боялися, що кістки Сірка можуть украсти. Весь час казали, ми Сірка нікому не віддамо.
Люди розуміли, що росіяни хочуть це вкрасти, і тому вони цілодобово чергували.
І вона тихцем-тихцем, у неї була така широка юбка, захотила череп Сірка під ту юбку вночі, коли народ трішки втратив пильність, спать хотілося. А сама замість нього вийняла заздалегідь приготовлений череп людини катакомбної культури. Як ні в чому не бувало, там поклала. Як вона вже зуміла так відволікти увагу народу?
Тільки таким чином вона змогла це зробити, тому що ну хто ж там під спідницю до жінки буде щось заглядати.
Викрадений череп Сірка таємно доправили до московської лабораторії. Саме тут його через понад 20 років випадково виявив Сергій Сегеда.
Сірко був фізично сильною, вправною людиною. Коли я відкрив, скажімо, ту коробку, ну було відразу видно, що це сильний такий, ну, козарлюга.
Детально вивчивши череп, науковець встановив, Сірко прожив близько 75 років.
На момент смерті в Івана Сірка залишилося лише два зуби. Отут є знімок його нижньої щелепи, на верхній щелепі взагалі не було жодного зубу. Цей дідусь ще за рік до смерті керував козаками під час сутичок з татарами. Відсутність зубів йому не заважала.
Сергій Сегеда домігся, аби Москва повернула Сірка в Україну. Поки місцеві чиновники вирішували, що робити з черепом характерника, він 2 роки знаходився у квартирі науковця.
Знаходитися в кімнаті, в якій знаходився череп Сірка, було неприємно. Виникало якесь відчуття якоїсь тривоги, такої підсвідомої, щось тобі заважає ніби. А дочки мої взагалі боялися туди заходити.
Всі артефакти, які мають силу, їх потрібно зберігати в окремих місцях і точно не там, де ти живеш, і не там, де ти спиш. Тому що ти будеш бачити, що невидимий світ щось якось себе проявляє. Та якщо ти в це не віриш, в тебе буде тільки тривога, страх і так далі.
Воно так ніби, я не схильний до жодної містики, але краще з такими черепами справи не мати і вдома їх не тримати.
Найкращий варіант для голови Сірка було воз'єднатися з його тілом. Потрібно покласти його в землю за всіми нашими традиціями, щоб сила його голови не впливала на інших людей.
Зрештою, у 2000 році археологи за всіма правилами перепоховали череп отамана.
Поміняли нарешті череп, забрали той череп людини катакомбної культури бронзового віку, розмістили цей череп, отой, який в Москві зберігався. Зараз та домовина з кістковими рештками Сірка знаходиться от в тому кургані, він облаштований.
Дуже правильно, що воз'єднали тіло, останки. Всі наші козаки, всі могили, наші всі прадіди, прапращури повинні бути у нас. Це посилює українську ідентичність, посилює силу України і працює на нашу перемогу.
Дуже шкодую, можна було залишити зуб і можна було б зараз виділити ДНК і десь шукати родичів Сірка і пращурів. І може серед нас з вами тут десь бродять нащадки Сірка.
Якщо вам сподобалось це відео, поширте його та поставте вподобайку і напишіть у коментарях, які ще темні плями нашої історії потребують висвітлення. Давайте разом відроджувати українську ідентичність та жити далі.